Криворізький національний університет поповнив студентські лави новим поколінням вступників. Вищий навчальний заклад продовжує залишатися потужним освітнім та науковим центром регіону, де формуються не лише професіонали, а й майбутні науковці. Цьогоріч до лав бакалаврату було зараховано понад 560 студентів, а на магістратуру більше 250 майбутніх фахівців.
По бакалаврату, першому рівню вищої освіти, ми приймаємо у цьому році, зараз цифра більша ніж півтисячі. В принципі, незважаючи на ті страхіття, які несе нам війна постійно, прийомна кампанія, вступна кампанія, вірніше, як для вступників, вона пройшла спокійно, урегульована.
Разом з підготовкою бакалаврів та магістрів університет робить ставку на розвиток наукового потенціалу. Вже наприкінці вересня стартує прийом до аспірантури, де цього року планують зарахувати близько 30 майбутніх науковців. Саме аспірантура є основним джерелом поповнення викладацьких і наукових кадрів університету.
Ми дуже задоволені тим, що продовжується процес захисту дисертації на ступінь PhD нашими випускниками аспірантури, їх таких досить багато. І докторантура, як правило, працює на всі 100%. Цього року ми очікуємо два бюджетних місця в докторантуру. Міністерство нам їх виділяє. Тому для нашого колективу це теж одне з ключових питань, тому що деякі науково-педагогічні працівники досягають уже пенсійного віку, працюють за пенсійним віком, і питання зміни поколінь наукових – це таке питання дуже таке важливе для університету, і ми невпинно над цим працюємо.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.